Та, власне, з приводу Покровська ОСУВ Хортиця заявили, що активні там бої тривають і окупанти намагаються заблокувати Покровсько-Мирноградську агломерацію. Важкі бої, спроба блокади агломерації відбувається. Я навіть не берусь прогнозувати, звісно, але мені здається, що ця літня кампанія, ну, може стати для Покровська такою визначальною.
Ну, у нас кожен етап бойових дій, він визначальний, тому що ні ви, ні я, ніхто в цьому світі не знає, де відбувся або відбудеться той бій, який, власне, стане переломним у ході цієї війни. Тому, звичайно, і ще раз кажу, ворог зосередив свою увагу на Покровському напрямку, бо це Донеччина, це Донецька область, те, що сьогодні, як кажуть, на кону. І ворог дуже поспішає, це очевидно сьогодні. Він, як я вже сказав, на Покровському напрямку зібрав дві загальновійськові армії, намагається максимально забезпечувати їх резервами, в тому числі. І очевидно, що ця активність, вона саме на цьому напрямку буде найбільшою з усіх відтинків фронту. Як буде складатися ситуація, буде залежати від тих елементів цього російського наступу, власне, які ми з вами дещо розглянули по Запоріжжю.
Так, і з приводу ресурсів, взагалі, з приводу того, чи є чим росіянам наступати, є з приводу живої сили в мене питання, і з приводу техніки. От ГУР повідомляє, що Росія змушена повертати в стрій застарілі танки Т-62 через дефіцит сучасних. І вже зафіксували навіть такі зразки Т-62 на базі 103-го бронетанкового ремонтного заводу, що розташований в Забайкальському краї, відбувається відновлення оцих Т-62 і подальша відправка на фронт, кажуть співробітники Головного управління розвідки. Що взагалі по ресурсам росіян, так, якщо говорити про техніку, чи дійсно вони відчувають уже дефіцит сучасної техніки, якою вони так хвалилися?
Ну, по-перше, усі танки на Мосфільмі, вони дійсно закінчилися, їх немає. Пам'ятаєте, ті 25 танків з кіно, які дійсно були передані на фронт і згоріли. Що стосується ресурсів ворога, вони, не дивлячись на те, що є достатньо великими, вони не є безкінечними. Звичайно, так само, як російські солдати не є безсмертними. Очевидно, що росіяни тому що культивують Радянський Союз, тому що все те, що їм дісталося у спадок у плані озброєння, воно, звичайно, сьогодні Росію рятує від повного провалу, вже врятувало від повного провалу, і війна би закінчилася українською перемогою набагато раніше. На жаль, відсувається цей термін саме завдяки тому, що Росія максимально сьогодні знімає з запасів все, що в неї є. До речі, тут треба відзначити певний нюанс, що Росія, коли розповідає про там новий парк танків, що вони там створюють нові, вона бреше, тому що якраз і беруться, зокрема, ці Т-62, які, ну, проходять певний апгрейд, відповідно, потім по документах проходять на фронт як новенькі, як створені російським військово-промисловим комплексом, що не відповідає дійсності. Але максимально все знімається сьогодні з зберігання, тому що в будь-якому разі це залізяче треба знищити. Тим більше, якщо воно там рухається, а ще й стріляє. Тому максимально росіяни вичерпують все, що в них є, оголяючи в тому числі свої тили. Для кого і хто цим скористається, я думаю, тут питання доволі риторичне, і натяків робити не буду, цілком зрозуміло з часом, що може відбутися. Але на сьогодні Путін зробив ставку саме на цю війну російсько-українську, тому, як кажуть, за ціною не хоче стояти. А власне, що стосується танкових виробництв у росіян, то лише одне з них має повний цикл, і то там навіть і певні елементи щодо оптики, наприклад, вони не є надзвичайно сучасними і на сьогодні, ну, скажімо так, досить, досить погані. Але тим не менше, ці танки можуть використовуватися там, в тому числі і в обороні, як вогнева точка. Ну, тобто, цілковито можливо, що, ну, все вигрібають максимально, що в них на сьогодні є, це правда.
Пане Сергію, з приводу живої сили противника, ми знаємо, що в полон захоплено, здається, на Сіверському напрямку двох вихідців із Камеруна. Вони розповіли, що приїхали в Росію там в інших справах, але їх в процесі завербували, пообіцяли там мільйон рублів і контракт. Ну, власне, зараз вони вже в полоні. Про що це свідчить? Росіянам бракує і живої сили. Чому Путін не вийде і не оголосить мобілізацію? Чому не зізнається, що він воює проти України, що СВО трошки вийшла за рамки і треба мобілізувати росіян по повною силою? Чому досі відбуваються оці такі вербування хитрі іноземців?
Ну, вони продовжують відбуватися, будуть відбуватися, тому що дійсно для Путіна, для його режиму сьогодні його безпека, безпека його режиму – це найголовніше, що є. А от з оголошенням мобілізації, по-перше, суспільству буде надходити набагато більше інформації про те, що насправді відбувається, які втрати несуть росіяни. Це перше. По-друге, звичайно, це викличе хвилю. Це не зменшить, скажімо так, появу бійців на фронті, тому що ми знаємо, хто такі росіяни, як вони сліпо будуть виконувати накази. Але, тим не менше, це викличе певні соціальні невдоволення. І це те, що може похитати режим. Я думаю, це єдине, що на сьогодні Путіна зупиняє. Чи зупинить найближчим часом, важко на сьогодні сказати, Але бачимо, що для Путіна ця війна, вона є вирішальною. Знову таки, це життя його режиму. Тому очевидно, що і цілком ймовірно буде залежати багато що від ситуації на фронті. На що піде Путін в плані мобілізації. Поки що намагається використовувати там африканців, використовувати азіатів, мігрантів внутрішніх, всіх тих, хто сьогодні є соціально там відсталими елементами суспільства, тобто максимально. Ну і страх, звичайно. Вони і строковиків заганяють під різним соусом до свого війська, тобто використовують усі форми. І методи, головним критерієм є страх, тобто залякати людину максимально. Що буде з мобілізацією, я думаю, що ми побачимо від ситуації на фронті.
Так, ну і власне не будемо забувати, що і північнокорейці підживлюють російські ресурси, тому що Пхеньян охоче заробляє на цій війні, віддає солдатів Путіну в користування. Ну, я так думаю, отримує непогані гроші за них.
Я, знаєте, з північнокорейцями висловлю, можливо, таку точку зору, яка не збігається з іншими, що для Північної Кореї сьогодні важливіше використовувати своїх громадян саме як наповнення російського ринку праці. Тому що це і кошти для Кім Чен Іна, для його режиму, це навчання безкоштовне для громадян Північної Кореї, і це можливість впливати на соціальні процеси в тому числі. Тобто це проникнення в російське суспільство. Тому що своїх вибивають, а власне ці будуть заповнювати цей вакуум. Тому що використання північнокорейців на території Курщини, Російської Федерації, це, звичайно, так, ми вважаємо відверто війна Північної Кореї проти України, це повне союзництво з росіянами, а от можлива поява на інших відтинках вже на території нашої держави, звичайно, це дещо вже інша справа, і я думаю, що Кім Чен Ин поки що над цим мислить, як йому зробити. Йому і так непогано на сьогодні. Він використовує ресурси Росії так, як йому хочеться, а не так, як росіянам. Він грає росіян.
Так, і власне ще одна країна, яка, на жаль, охоче співпрацює з Росією, це Китай. Від служби зовнішньої розвідки з'явилася інформація, що Китай планує будівництво в Криму спільно з окупаційною владою Криму. Вони хочуть будувати порт і залізницю, і вже там є певні домовленості з так званим главою Криму Аксьоновим. Що вам про це відомо і як ви бачите? Китай теж гроші не пахнуть, хоче заробити на цій війні і байдуже, що територія окупована і влада самопроголошена.
Ну, я не думаю, що Китай офіційно, влада Китаю буде це підтримувати. Більше того, скажу, що є інформація про те, що деякі китайські компанії і фірми, вони вже працюють на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, якщо ми говоримо про наше Приазов'я, тобто пов'язані з тими сферами промисловості, які розвивалися саме в українському Приазов'ї. І очевидно, що Китай це не підтверджує офіційний, звичайно, і не буде підтверджувати, теж очевидно, бо демонструє начебто свою миролюбність і нейтралітет, і більше того, підтримує, завжди проголошує про підтримку суверенітету України. Але тим не менше, кажуть, отак закриває очі на все те, що відбувається. Тому цілком допускаю, що такий варіант розвитку подій можливий. З іншого боку, чому так голосно все це подається з боку тимчасової влади окупаційної, ну, теж знову подивимося, як буде складатися ситуація. Бо, ще раз кажу, офіційний Пекін навряд чи це буде визнавати. Тоді це фактично вже участь в війні Росії проти України. Ну, по факту так. Я не юрист для того, щоб давати правову міжнародну оцінку, але тим не менше. Тому до Китаю буде дуже багато запитань, в тому числі, як і, власне, є сьогодні. Але ще треба ж підтвердити, що це офіційний Пекін дає таку можливість, в тому числі, наприклад, своїм громадянам воювати. Зокрема, як тому недомедійщику, який начебто був поранений у відповідне місце під час бойових дій, де він там з пресою начебто ходив. Хоча всі його соціальні мережі говорять про зворотнє. Він був у військовій формі, зі зброєю, і це відкрито демонстрував. Це маленький епізод, але він багато про що говорить, на мій погляд.
Так, це правда. Ну і, власне, на завершення, пане Сергію, з приводу вже активності в Криму, якщо вже заговорили за півострів, попри те, що вони там активно планують щось будувати, вони не можуть захистити відверто півострів. Буквально в ніч на 28 СБУ знищила 3 ворожі гелікоптери і панцир в Криму С-1, панцир С-1 установка. Повідомляє Служба безпеки України, що це відбулось з 27 на 28 червня. Добрі українські дрони спецслужби атакували військовий аеродром Кіровське у тимчасово окупованому Криму. Отже, ну, ми можемо говорити, що вони не можуть захистити півострів. Яке будівництво?
Ну, давайте перед цим скажемо, був тріумфальний тріумф черговий, я про С-400, який знищили пускова установка наші гурівці, так, і там РЛС в тому числі. І подивіться, знову продовжують вибивати, очищати наш небесний простір від елементів протиповітряної оборони. Багато про що говорить. Я завжди зараз проводжу паралелі.
між подіями, в тому числі на Близькому Сході. Подивіться, як діє Ізраїль, що він спочатку зробив. Можливо, у нас навчився. Вибивав системи ППО. І вже потім авіація більш спокійно бомбардувала все інше. Тому окупантам в Криму треба замислитися. Це перше. Є інформація про те, вона офіційно, звичайно, не підтверджена і ніхто її не підтвердить офіційно, можливо, але тим не менш, про тривожність, так? Я думаю, що це така родзинка для нашої бесіди. Те, що головний колаборант Криму, якого ми сьогодні згадували, Гоблін, він же Аксьонов, він використовує РЕБ для пересування на автівках, якими він рухається територією тимчасово окупованого півострову. Ну, це якраз, на мій погляд, і відповідь про те, що відбувається і що буде відбуватися далі. В Криму, нашому Криму.
Що ж, принагідно бажаємо нашим силам оборони сил. Дякуємо за їхню роботу, за кожен день. Дякую вам, пане Сергію, за цю розмову, за ваш час, за вашу експертизу.
Навзаєм.
Принагідно запрошую в наступні ефіри. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, будьте активними, коментуйте цей ефір, ваші коментарі, ваші вподобайки важливі для нашої роботи, бо так працюють алгоритми Ютубу. Чим активніші ви, тим більше людей нас побачить. Спасибі.